Ей, Рембо.
Чого тобі від простого смертного? Ти вже в Інтерполі?
Хотіла, щоб ти перший дізнався.
Звільни мене від деталей.
А раніше ти цікавився цим питанням. Я нарешті подала на Марковича до суду.
Повтори.
Я нарешті подала на Марковича до суду. І я лишаюсь в підрозділі. Чувак з Інтерполу мене не цікавить. Ти неперевершений дурень.